Всім привіт! Мене звати Женя, дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вам покажу іграшки, які я в'язала на ярмарку в школу. Я їх ще в'яжу, <laughs> насправді треба позакінчувати, ну, попришивати очі, приклеїти, вишити, оформити, тому що сьогодні понеділок, двадцять дев'яте, якщо не помиляюсь, і завтра вже зранку буде ярмарка ця, мені треба встигнути. А встигнути доробити. Сподіваюсь, ще ввечері підключусь, покажу, як іграшки вже точно виглядають, які я ще не оформила. Так, у мене, у мене двоє дітей, тому мені потрібно було іграшки на е, два столи. Сподіваюсь, якось поділимо. Пов'язала я трошки плюшеві іграшки, ось такі ведмедики. Це по майстер-класу, я не пам'ятаю, де я його, не в Ютубі, це я десь в інтернеті вводила ведмідь гачком плюшевий, і мені ці мені сподобалися, у мене трошки було коричневої ниточки, і я нав'язала ось таких малюків, чотири штучки вийшло. Очі на безпечному кріпленні, вишила мордочку і ну, такий бантик пов'язала. Можливо, пасхальна ж тема, я купила в Аврорі ось такі яєчка. Можливо, знаєте, ну, типу, вставити, вставити яйце таку ручку. Не знаю, буду думати, тому що треба якось, якось пасхальну тему зв'язати з цими ведмедиками. Так, далі з плюшевої пряжі я пов'язала ось такі іграшки, вив'язала всю свою плюшку. Не дуже люблю з нею в'язати, з неї в'язати, але насправді для ярмарок, або якщо треба багато іграшок і ну, швиденько зробити, то плюшева пряжа — це топчик.
Наче все. Ще є пару. Теж були у мене моточки пряжі, і я вив'язала їх всі. Це Дольче, білий, білий не пам'ятаю, якась інша візель, щось таке. Котики, сіренький, такий коричневий. Очі різні, носики різні, це взагалі очі. Де очі ось так от виглядають. Носики у мене закінчились, треба замовити. І зайчики, так. Діткам сподобались вони, ну, моїм діткам <laughs> будуть завтра продавати. Єдине, не знаю, яку ціну ставити. Не знаю. Вони, ну, не дешеві, скажімо так. По двадцять гривень же їх не поставиш. І зв'язала я з плюшевої тонкої пряжі одну іграшку, ще не приклеїла очі. Носик треба приклеїти, і буде ще такий маленький. Різниця, да? Зайчику. Ой. Різниця майже в два рази більше. Так, це е, такі іграшки. А цим, цим іграшкам я теж думаю, що можна вставити. Навіть зараз відкрию. Прямо в ці лапки. Ну, тільки обережно треба. Ну, наприклад, ось так. Ну, теж прикольно, до речі. Мабуть, так і зроблю. Там на, на шпажці, типу зубочистка, щось таке. Не дуже гарної якості, правда? Так, далі іграшки в мене були з Ютубу. Дуже мені вони сподобались, але це, знаєте, смерть <laughs> нервовій в моїй системі. Ось такі малятка, капібарки в шапочці. Ну, саму іграшку в'язати там швиденько, знаєте, проблема в цій шапці. Це я їх зв'язала дві, всього дві. Це морквинка, і в мене ще є, треба очі приклеїти, буде жабка. Жабка капібарка. Але всі інші будуть без шапочок. Вони будуть і дешевші. Їх у мене аж чотири, шість штучок. Ну, правда, з шапочками ці, мабуть, мої дітки заберуть собі. Ось такі прикольні. Ну, вони смішненькі, такі маленькі. Сподіваюсь, діткам сподобаються. Так, і тема ж Пасха, все-таки вирішила я зв'язати курочок. Ось такі курчатка у мене вийшли. В'язала з акрилу. Багато часу на них витратила, тому що акрил тоненький, в'яжеться довгенько. Так, шість штучок. Ось такі курочки. Гарненькі дівчатка. Так. І далі у мене є ще рибки, але я тільки дві зв'язала, не осилила більше, і теж треба очі робити. Також я зв'язала дві сови, які теж треба оформити. Гусики, але їх не два, трошки більше, це їх теж треба оформити. Ще у мене є маленькі черепашки. Ось такі черепашки. Я їм зв'язала такі типу фруктові панцирі. Так, і все. Зв'язала їм фруктові панцири, я думаю, буде прикольно. Сподобається. До речі, у мене Аліса зв'язала свою першу іграшку, теж черепашку. Навчила я її за цей час в'язати. Такі прикольні. Не буду я робити брелочки. Так будуть іграшки. На Пончик зроблю. Пончик я ще зв'язала. Зроблю тут тільки ниточку, як брелок, і все. Всі інші будуть так продаватись. Просто як маленькі іграшки. І ще в мене є, я в'язала раніше, теж о, гусиків. Частина з них також пішла на подарунки. Діткам дуже вони подобаються. Ми дарували друзям. Ще біленький. Наче в'язала багато, але це всі гуси. Значить, ми їх просто подарували. Треба, мабуть, сьогодні парочку зв'язати. І ось дві такі собаки будуть. Теж їх було чотири, дві з них подарували. Ось такі іграшки. Не знаю, яку ставити ціну, тому що це ж будуть діти купляти. Не уявляю. Ну, тобто по двадцять гривень я ж не поставлю, тому що, ну, тут, ви ж самі бачите, робота зроблена, але і по сто - сто п'ятдесят теж не поставиш. Тому буду думати, що краще, як краще зробити. Я, до речі, взяла ще в Аврорі, сьогодні заходила ось такі е, фетрові морквинки. Думала, можливо, їх приклеїти до зайчика, але якщо приклеїти, то він же буде так в ручки йому дати. Хоча знаю я, як дітки граються з іграшками. Отак, наприклад, да? Ну прикольно приклеїти. Мені так подобається більше, ніж з яєчком. Мабуть, так і зроблю. Класний декор завезли в Аврору, мені подобається. Такий пасхальний, там різні кошики є. Яєчка різні теж, і форми різної, і фактури, і пластикові, і пенопластові, які хочеш.
З блискітками, з паєтками. Так, і взяла я ще піднос такий пластиковий, щоб скласти гарно іграшки, тому що мені ж треба це поділити на дві кубки, щоб нікому не було образливо, що я комусь щось поклала, комусь ні. І будуть діти продавати. Так, постараюся вам ввечері показати рибок, сов. А і все. Можливо, ще пов'яжу я цих гусиків, вони мені дуже сподобались. Такі маленькі, прикольні, в'яжуться швиденько. Майстер-класи на YouTube, я там їх багато, але я вибрала самі маленькі, вони як брелочки. І так, два, три, чотири, п'ять, шість у мене треба пов'язати. Так. До речі, ось цей біленький відрізняється від цього, бачите, розміром. Хоча по характеристикам пряжа однакового метражу, але цей маленький прям, цей побільше. Пов'яжу. Пов'яжу і вам покажу, що в мене вийшло ще. Так, друге підключення. Я його планувала робити ввечері, в той же день, тридцятого чи двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого числа, але вже пройшов тиждень, майже сьогодні шосте, і е, хочу вам трошки розповісти, що було. Е, пройшла ярмарка, дітки збирали гроші на Зе Се У, і е, були іграшки, були свічки, різні-різні дрібнички, солодощі. Е, всі іграшки майже, е, ну, я поділила на перший клас і на четвертий клас, і майже всі іграшки були продані. Залишилися дві оті рибки, курочка і, і сова, брелок, але сову попросила Аліса собі, і виходить тут три іграшки, і плюс з тих трьох ще одна дівчинка, яка не прийшла на ярмарку, купила. Виходить, всього фактично залишилося тільки дві іграшки. І продавали дітки, все-таки поставила я по п'ятдесят гривень, тому що, <laughs> ну, тому що розумію, що дорожче на, ну, на такий захід нема сенсу.
ставити ціну. Я думала, будуть плюшеві подорожче, напівбавовняні черепашки, там курочки трошки дешевше, але е, я написала цінник п'ятдесят, і Аліса моя продавала все по п'ятдесят. Дітки брали, гроші збирали, нормально таку суму зібрали на іграшках. Не знаю, як в першому нашому класі, тому що я стояла за Алісою з четвертим класом. Ну, сподіваюся, там теж вони по п'ятдесят всі іграшки продавали. Загалом сума вийшла дуже хороша, і я дуже рада, що у мене <laughs> вийшло пов'язати, нав'язати стільки. Всі гроші пішли на благодійність, тобто ніхто нічого собі не забирав. Мої дітки також собі купляли щось таке цікавеньке, правда, правда, малий майже всі гроші витратив на там, цукерки, якісь кексики, щось таке. А Аліса вже купила більш такі дорослі речі. Хочу вам показати. Ось таку брошечку вона собі взяла. Ну, брошечка, знаєте, теж така недешева вийшла. Вона, якщо не помиляюсь, сто гривень. сто гривень. Хорошої якості, їй дуже вона сподобалась. Буде носити. Також Аліса купила собі ось таку свічку, дуже гарна. Я не знаю, це ручна робота чи магазинна, але дуже гарна і дуже такий приємний, цікавий запах. Не можу, не можу зрозуміти, який він, і кокосом пахне, і цукерочкою. І мені дуже сподобався, сподобалися букетики, знаєте, з сухоцвітами. Там з нашого класу мама продавала, і по п'ятдесят гривень теж. І я собі взяла ось такий букетик. Ну, дуже класний. Тобто тут пластикові яєчки, ну, бавовна, я не знаю, вона натуральна, справжня чи ні. І сухі колоски, і ось такі гілочки. Я навіть не знаю, що це за квітка, але вона справ... ну, натуральна, справжня, засушена. Ось такий дуже класний букетик. Були різні кольори, наповнення також, але мені от сподобалось зелено-жовте. Гарненький такий.
Так, покладу. Так, і ще вам хотіла показати, коли я в'язала черепашок на ярмарку, Аліса ж у мене зв'язала свою першу іграшку, і це була черепашка. Мало того, що вона зв'язала, вона і збирала сама. І ось така перша Алісина іграшка вийшла. Очі приклеювала я, а все, все робила доця. Ну, для першої іграшки це супер, тому що я, знаєте, такий собі вчитель в'язання. До того ж, вона тримає гачок по-іншому, її навчила бабуся, і вона тримає як ручку. Ну, зовсім не так, як я, і нитку, захват нитки теж інший, але все ж таки, все ж таки вийшла класна така перша іграшка. Вона дуже собою задоволена, я теж, і вже в'яжемо другу іграшку. Такі результати нашого походу на ярмарку. Не знаю, буде ще ярмарка така чи ні, але я іграшки в'яжу потрошки, і якщо буде, то підемо ще раз, понесу я ще раз іграшки на таку ярмарку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду щиро вдячна за коментар, за лайк і до зустрічі в новому відео.